Привіт, вітаю тебе на каналі. Дякую за твій перегляд. Сьогодні протестуємо воду полтавську з колонки, звичайну питну воду. Переливаємо воду в стакан. До цього ми тестували водопровідну воду з мережі і через фільтр. А сьогодні протестуємо воду з колоночки. Запускаємо щуп в воду і тестуємо. Як ви бачите, показники дуже жорсткої води. Тест на жорсткість води в Полтаві пройдено. Перевірено.